Так, відео буде трошечки нестандартне. Я не дуже оратор і не вмію гарно говорити, можливо, трошечки не так інколи поясняю, як потрібно. Але справа в тому, що у деяких тарологів я помічаю те, що вони там кажуть, у кожного є здібності, кожен це може робити. Я не вважаю так, що у кожного є здібності до таро і кожен може цим займатися. Тому що так, як і лікарем, так як і займатися, наприклад, електронікою, електриком, бути може не кожен, не кожному це дано. Також само карти, вони не кожному дані. Не кожен може читати, не в кожного розвита так інтуїція. Тому казати, що це є у кожного, це не так, тому що кожен може піти, купити карту, подумати, що в неї є вони, і почати це робити. А це не так. Не в кожного є здібності. Ще що можна сказати. По-перше, сьогодні я бачила дитину, яка займається таро. Вона пішла, купила в Аврорі карти і починає це робити. Цього робити не можна, тому що ти, по-перше, дитина, воно тобі не треба, ти це не вмієш, ти це не знаєш. Ну там була маленька дитина, ну, їй було років 9-10. Я розумію, що вона робить це для якогось там, для свого там контенту чи ще щось. Ну, такого не потрібно робити. Я покажу, як можна дійсно перевірити, чи в тебе є здібності, чи ти взагалі щось можеш читати, чи взагалі в тебе є такі предпосилки. Дійсно, ті, які можна перевірити на ділі, а не просто там у тебе були якісь жизненні проблеми, значить, в тебе точно ти будеш. У кожного є жизненні проблеми, у кожної людини, і у кожного бувають дуже серйозні проблеми. Перше, потрібно хоча б подивитися твоє бачення карти. Тобто відкрити будь-яку карту і подивитися, що для тебе вона значить, як ти думаєш, що вона може значити. Тобто так, і записати десь собі в записничок. А потім звірити те, що ти собі записала, те, що ти побачила, із дійсністю, чи воно взагалі совпадає. Так, як можна перевірити? Можна просто купити книжку, звичайно, от, наприклад, колода Райдера. Можна купити книжку по ній і трошечки ознайомитися, або подивитися розбори інших тарологів. Якщо совпали десь взгляди, значить, можливо, щось є. Це перше. По-друге, <clears throat> ми можемо подивитися, як нас бачать карти і які в нас є здібності. І вони, в принципі, будуть відповідати правильно, якщо у вас є якісь здібності, ви вмієте їх читати, і вони дійсно будуть з вами говорити. Перше, якою ти мене бачиш? Якою жінкою ти мене бачиш? Якою жінкою ти мене бачиш? Якою жінкою ти мене бачиш? Так, зараз буде казати мені тут мою характеристику, а це не треба. Так, дивіться. Ну, на те, якою він мене бачить, ну, тут мої, в принципі, якісь характеристики, мої риси характеру, в принципі, яка я людина. Ну, тут можна сказати, що я, да, можливо, десь трошечки холодна, і десь трошечки він мене читає чоловічими енергетиками. У мене дійсно дуже складний і характер. Він дійсно складний, і я дійсно тут, можна сказати, перспективна, є якісь можливості. Є якісь фінансові трудності, десь я трошки, можливо, фінансово неграмотна, ну, як, в принципі, всі люди. Тому тут ми не будемо затримуватись, тут якісь мої риси. А тут випадає карта Маг і Верховна Жриця. Що це означає? Маг – це, в принципі, людина, яка займається також езотерикою, яка займається картами таро, яка має якісь здібності. В принципі, по професії там вони можуть бути <clears throat> також тарологами, цілителями, ну, всім таким. В принципі, це показує людину, яка має дійсно здібності до таро, має здібності до езотеричних наук, яка, в принципі, в своєму житті вона лідер, вона вміє керувати своїм життям, вміє робити бізнес. Тобто, ну, така людина, в принципі, достатньо. І чому вони випали разом? Тобто маг і верховна жриця, вони, в принципі, випали разом. Тобто вони мене бачать як суспільну людину, яка вміє цим займатися. Тобто верховна жриця у нас про жінку, навіть про чоловіка, який займається таро, який у нього дуже розвита інтуїція, десь загадкова людина, десь має якесь третє око, здібності. Тобто елементарно ми розклали колоду, і вони мені показали, якою вони мене бачать, так? Чи вони мене бачать дійсно, маючи здібності, що я маю ці здібності. <clears throat> Тому вони точно є. Але, ну, мене, звісно, ну, я і так завжди знала, що воно десь мене в жіночій ролі дуже погано коли бачать, тому що тут я більше таким характером. А внизу це моя пристрасть, тобто що я пристрасна натура. <clears throat> Так, що спитати друге? Друге, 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 друге. Давайте друге спитаємо мій знак зодіаку або мою стихію. Мій знак зодіаку або моя стихія. Що покажеш? Ну, будь ласка, покажи. Мене чомусь більше розуміють, коли я про себе кажу. Тобто, коли я не вголос. Не знаю, чому так відбувається, але у мене покаже вогняну стихію. Я взагалі стрілець, це вогняна стихія. В картах воно показується як жезлове. А якщо стрілець, то це помірність. Мій знак зодіаку або моя стихія. Ну от, він уже. Тільки хотіла сказати, що треба дивитися вниз, тому що там транслюється те, що є таким на даний момент. Тому так, показав жезлова, жезлова. Давайте третім подивимося. Жінка я або чоловік. Жінка я або чоловік. Жінка я або чоловік. Дивимося завжди тут. Ой-ой-ой. Ну, тут однозначно жіночий рід. Я трошечки занесу, тому що можуть забанити. Хоча там, наче я трошечки донесу, звісно, туди, щоб не було видно. Ну, тут, в принципі, жінка. Я переверну. Але давайте ще раз. Я жіночого роду або чоловічого. Я жіночого роду або чоловічого. Жіночого. Тобто тут жінка. Давайте ще на картах з Аврори подивимося. А взагалі, таро – це просто інструмент, тому можете купляти де завгодно. Головне, як ними працювати. Покажи мені мою стихію. Моя стихія. Завжди дивимося тут. От. Лицар жезлів, знову ж таки, показує.
Давайте ще щось подивимося для діагностики. Так, це у нас вже буде четверте. І що спитати? Давайте так. 4 плюс 4. Скільки буде? 4 плюс 4. 4 плюс 4. 4 плюс 4. Скільки буде? Дивимося завжди тут, тому що показує інколи тут. Буде 8. Так. Щоб ще протестити? Треба подумати. То можна по-всякому, що хто згадає, або записати, я навіть не записала, які б теми можна було б спитати. Давайте так. О, сам собою вирішилося. Покажи мені кубкову стихію, покажи мені кубки. Покажи мені, будь ласка, кубки. Покажи мені, будь ласка, кубки. Покажи мені, будь ласка, кубки. Дивимося завжди тут, або достаємо звідси. Бачите, паж кубків. Тобто треба теж дивитися взаємозв'язок людини з картами, чи вони її розуміють, чи вони готові з нею працювати, чи взагалі карти розговорчиві. Для цього я, наприклад, кожну колоду, яку купляю, я проводжу для неї такий своєобразний тест, тест-драйв, щоб зрозуміти, чи вона взагалі працює. <clears throat> Що б ще такого спитати? О, давайте так. Яка стихія або знак зодіака в нашого президента? Стихія або знак зодіаку нашого президента. Наш президент Володимир Олександрович, його стихія або знак зодіаку. Завжди дивимося тут. Четвірка мечів. Це повітряна стихія, це у нас терези, водолії і близнюки. Тобто тут також правильно показало. Ще один <laughs> достанемо. От. Бачите, вони два однакових випали. Не знаю, чомусь мені захотілося ще раз витащити. <laughs> Я витащила правильно лицар мечів, мечові королі. Це в нас завжди повітря, королі, карти, пажі, лицарі. Це завжди в нас повітряна стихія. Це терези, близнюки і водолії. Тобто він точно такої стихії, він водолій. Давайте ще тут подивимося. Так, я відразу покажу. Так, стрілець може бути так, троєчка. Стрілець може бути клевер і стрілець може бути це. Мій знак зодіаку. Мій знак зодіаку. Покажи мені мій знак зодіаку. Дивимося. Ну, так, дивимося тут, от, стрілець. Тобто тут теж показало правильно. Давайте сюди поставимо. Так, щоб ви бачили. Давайте ще тут. Покажи мені мій знак зодіаку. Покажи мені мій знак зодіаку. Дев'яточка. Це, в принципі, теж я. Букетик, дев'ятка, я вам казала. Це теж, в принципі, дуже часто описує стрільця.
Тут на деяких вам немає сенсу показувати, тому що ви не зрозумієте, там немає напису. Так, що б ще провірити? Просто на деяких картах вам буде незрозуміло, що то, що я маю на увазі. Ви не зможете перепровірити. Давайте на цих. Покажи мені моє ім'я. Покажи моє ім'я. Покажи моє ім'я. На яку літеру починається моє ім'я? На яку літеру починається моє ім'я? На яку літеру починається моє ім'я? Дивимося завжди тут. І отак, щоб вам було видно. На R. Так, я Руслана. Якщо що, якщо хтось не знав ще, я Руслана.